Католицька церква вважає себе єдиною істинною церквою, заснованою Ісусом Христом. Структура. На чолі церкви стоїть Папа Римський, якого вважають наступником апостола Петра. Ієрархічна структура: єпископи, священники, диякони. Доктрина. Віра в Святу Трійцю, визнання семи таїнств: хрещення, миропомазання, Євхаристія, покаяння, єлеопомазання, священство, шлюб, вшанування Діви Марії та святих. Літургія. Центральне місце займає меса або ж богослужіння, використання латинської мови в деяких обрядах. Особливості. Целібат для священників у латинському обряді, догмат про непомилковість папи в питаннях віри і моралі, чистилище як місце очищення душ після смерті. Соціальна доктрина. Активна соціальна позиція, захист людського життя від зачаття до природної смерті. Поширення. Найбільша християнська конфесія у світі, особливо поширена у Південній Америці, Південній Європі і на Філіппінах. Центр. Ватикан як незалежна держава-місто, резиденція папи. Більше інформації на тему християнства у наступних відео.